Всім доброго. Не знав, знімати це відео, не знімати. Довго думав. Остання поїздка все-таки лягла на вагах на користь того, щоб зняти це відео. Отже, хто такі волонтери? Ну, вже, напевне, постфактум, тому що всі, хто хотів, вже стали волонтерами або закінчили з волонтерством. Можливо, ще хтось буде. Ну, волонтери є різні. Все, що робиться безкоштовно для когось, це є волонтерство. Хтось тваринами займається, хтось природу рятує. Ну, от, в даному відео, скоріш, піде мова про військових волонтерів України. Хто це такі, як їми стають. Ну, от спробую пояснити свою думку, так як маю вже немаленький досвід. Отже, 14-й рік, початок війни. Літо. Якби війна десь там, є якісь хвилювання, переживання, але вона десь там. Незрозуміло, нічого, тільки пам'ятаєш, колись бабусі, дідусі розповідали, що це дуже страшно, а як воно насправді, ти не розумієш. І тут приходить осінь. Приходить звістка від військових, що вони в шльопанцях, в спортивках, а морози прийшли дуже швидко. І ти летиш по всім знайомим, збираєш бодай якісь теплі речі, курточки, штани, світера, ну, от щось таке, тому що не розумієш, що, куди, навіщо. Відправляєш ці мішки, коробки. Ну, якби відправляєш, де відправляєш, ну і добре. І тут телефонний дзвінок від друга. Треба перегнати на передок машину після капітального ремонту. За долі секунди Ти намагаєшся зрозуміти, що тобі більш страшно, чи треба їхати. Відповідаєш: так, їдем. Ну, сказати, що не страшно, ну, ні, ніхто цього нормальний не скаже, тому що страх – це той стан, який допомагає виживати. Страх – це інстинкт самозбереження. Хто не боїться, їх уже зазвичай нема в живих. Вже якщо ви боїтесь, вірніше, якщо ви не боїтесь, то краще вам не ставати волонтером. Ну і ось, зібрались, поїхали. Приїхали і бачиш ці очі військових. Байдуже, що ти привіз, як, куди, навіщо. Головне — це чути: пацани, до нас волонтери приїхали. І, ну, зустрічають з таким відкритим серцем, що навіть його, ну, неможливо передати. І все, і ти розумієш, що ти стаєш волонтером. Починаєш їздити, починаєш десь щось шукати, десь якісь донати. Починає вияснятися, як, що, куди треба, кому треба. Якісь стають свої підопічні, до яких постійно їздиш. Потім в тебе з'являється така думка, як вони там, а ти тут. Все, йду на нуль. Ну, от як тільки ти зізвонюєшся з хлопцями і повідомляєш цю новину, тобі прилітає величезна купа матюків і всього іншого, і категорична заборона йти воювати, тому що якщо всі пойдуть воювати, хто буде закривати тили? Ну, якби сідаєш, думаєш, розумієш, що, напевне, вони праві, але думка не залишається. Ну і ось так от ганяєш туди-назад.
Бронежилет, каска. А це не романтика, це далеко не романтика, це тяжко, це страшно, це обстріли. Дуже багато волонтерів попадало і попадає в полон. Дуже багато волонтерів попадає під обстріли. Страждають люди, страждають автівки. Будьте до цього готові, що ви прете 800-900 кілометрів в один бік за кермом без сну і без зміни, як правило, не сам за кермо сів і поїхав, тому що йдете в каравані, і кожен водій так само. Там дорог нема, тому підвіска закінчується в машині дуже швидко. Ось. Ну, якби їздиш. Потім десь 17-18 рік більш-менш армія стає забезпечена, більш-менш все зрозуміло. Волонтерство як такове скидає оберти. І тут бах, 22-й рік. Не задумуючись взагалі, біжиш в військкомат, тому що ти волонтер військовий, в тебе вже є досвід користування зі зброєю, ти вже обстріляний, як би там не було, вже не шарахаєшся від вибухів. Так ось, біжиш в військкомат, далі бої. Потім лікування. Потім війська до побачення і знов стаєш волонтером. Повертаєшся до волонтерства. І так от, ось так. Тому повторюю ще раз, це не романтика, це тяжко, це страшно, це нерозуміння твоїх оточуючих, це втрата нервів. До речі, у волонтерів дуже часто здають нерви на фоні контузій, на фоні всього, це не жарти.
Якщо ви дали 1000 гривень, то ви не є волонтер. Ви просто задонатили. Не більш, не менш, не називайте себе волонтером. Да і називати себе постійно волонтером — це мувітон. Хто знає, хто ви, той знає. Да, у вас з'явиться якийсь круг спілкування цікавий, дуже цікавий. Військові тебе називають братом. Це дуже приємно. Але маємо те, що маємо. Війна. Війна — це страшно. Війна — це розруха. Навіть ті волонтери, от як показав Херсон, хто їздив рятувати людей, теж попадали під обстріли. Теж ніякої романтики нема. Теж люди гинули. Так що ще раз подумайте дуже-дуже сильно, крепко, чи хочете ви бути волонтером. От якось так.